Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. В недавнішому відео один з глядачів, з підписників, не пам'ятаю нікнейм, Максон, здається. Ну, якщо помиляюсь, вибачайте, не пам'ятаю. Запитував, як по весні краще об'єднувати бджолині родини, ну, бджолосім'ї. Получається, ось хочемо з вами разом проглянути, була слідуюча ситуація. Виявлена проблема, що трутовий розплід, матка не знайдена, розплід трутовий, плюс ми починали тягнути маточники. Так як в нас вже часу не було довго заморочуватися, була взята резервна матка зі жменькою бджіл і підсадяна якби без кліточки напряму, просто підставлені рамки. Зараз поглянемо, чи прийняли. Ну, тобто відео про те, як не потрібно робити. Я глядачові чи підписнику розказував, як по-правильному, я вам показую, як я зробив, як не варто робити, тому що великі ризики, що таким чином матка не буде прийнята. Зараз поглянемо, що з того вийшло. Тобто, виходить, що загального запаху не робилося, маточка без клітки. Тобто, отак взяли з рамкою і сюди її поставили. От і все. Зараз поглянемо, що тут у нас робиться, чи її прийняли. Результат такий 50 на 50. Чому 50 на 50? Тому що при постановці рамки з бджолою було видно, що матка зійшла з рамки, була на передній стінці вулика, але бджоли з цієї сім'ї її не атакували, було помітно, що вони її кормлять. Ну ось це рамочка із сім'ї, як бачимо, тут трутневий розплід. Поїхали далі. Так, цю рамочку ми зараз зразу, ну, коротше, її поставимо, а потім ми її за заставну викинемо. Так як вона тут зайва. Так, ця рамочка це вже була із сім'ї з маткою. Тут, як бачимо, в них був ось п'ятачок розплоду. Тут сімейка була геть слабка, було там буквально жменька бджіл. Так, підставляли ми 3 тижні тому. Так, тут це край гнізда в них, тому що бачу, складаю тут пергу.
Так, дивимось далі. Поки розплоду немає, є, ну, цілком ймовірно, що її могли не прийняти. А, все, гаразд. Ось. Я вже і маточку бачу, і бачу розплід печатний. Ну все, прийняли. Але ж я повторююся, що я вам показую, як не варто робити. Ось бачимо те, що я говорив, що розплід трутневий ось був це в сім'ї поверху. І ось таким чином вони ще починали тягнути маточники. Як бачимо, що в маточнику ось личинку вони кормлять. Бачите? Ось. Ну, ось я личинку викинув з маточника. Ну, тобто я вам показав, як не варто робити. Ну, тут дуже великі ризики були, що вони її мали б вбити, цю маточку. Ну, ось, вже вона далі працює. Ось бачимо, досить таки щільно сіє, нормально. Ось бачимо, вже трутні виховуються. Ну, точніше, виховані, вже й трутні є. Бачив, Жень, покажи. Ось. Вже й трутень є. Ну, тобто виходить з того розплоду. Ну, все. Далі. Так, де матка? А, ось вона є, щоб її зараз на вітру не загубити. Бо вже якби все основне сталося, що могло, що нам треба було, а зараз буде дуже прикро на вітрі матку загубити. Ну і ось ця рамка теж порожня. А, це теж край гнізда. Все. Це буде у нас нехай остання. Це у нас з маточкою. Це у нас тут п'ятачок розплоду. Цю ми приберемо з гнізда, а цю, де трутневий розплід, ми її присунемо до краю. Тобто, як бачимо, по ситуації все пройшло благополучно, але я ж наголошую ще раз, що я вам показую, як не варто робити. Бджолу не стрясаю, вона все одно перейде в гніздо назад. Як не варто робити? Ну, тут виходить, що вони її прийняли. В чому такий секрет чи не секрет, в чому специфічність? Так, я накрию, щоб вітер не охолоджував, і ще пару слів скажу. <clears throat> Получається, в чому фішка, що її от прийняли цю матку? Получається, що зараз якби ще не так, не настільки, ну це не зараз, це 3 тижні тому ми підсаджували її.
На даний час, на той час, виходить, що не настільки багато розплоду було, маток ще сім'ї не дуже сильно, ну, не дуже інтенсивно кормлять, а феромон розповсюджується при тому по сім'ї, коли бджола кормить матку. Тоді саме більше розповсюджується феромон по сім'ї. Таким чином, що на той час ще якби маток не дуже якби інтенсивно кормили, це сприяло тому, що її прийняли так само. Ну і виходить, що само собою сім'я була теж, ну, було видно, що вони бентежаться, що крилами махають, гудуть і отак. Але ще раз наголошую, ще раз повторююся, що так не варто робити, варто все ж таки робити все якби з безпекою, щоб був надійно результат. Бо одна справа там, що я в себе там взяв резервну маточку і отак на ходу вже спішили додому, я її підсадив і прийняли. Інша справа, коли людина там, по-перше, в даний час придбати матку, вона коштує грошей і просто так її закинути, щоб її грохнули, це теж не варіант. Так що так от. Кому було цікаво, ставте лайк, підтримайте дружнім коментом. Всім до зустрічі, пока.